За кілька років після завершення Першої світової з'явиться С Р С Р, частиною якого, попри власну волю, буде і Україна. І знову її зерно стане інструментом тиску та контролю. Саме українське збіжжя буде фінансувати індустріалізацію Радянського Союзу вже за Сталіна. Колективізація тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років в Україні призведе до Голодомору, який забере мільйони життів. Саме завдяки зерну С Р С Р зможе стати однією з найбільш промислово розвинених країн світу. Заволодіти тим, що дає таку силу і гроші, це була ідея фікс для Адольфа Гітлера. Ідея Лебенсраум, тобто життєвого простору, виникла наприкінці дев'ятнадцятого століття у працях німця Фрідріха Ратцеля. Гітлер зробив її основою нацистської ідеології. У Східній Європі він вбачав територію для німецької колонізації. Україна з її родючими чорноземами займала ключове місце в цьому плані. Нацистські економісти вважали, що вона може давати тридцять-сорок мільйонів тонн зерна на рік, половину потреб Рейху. У своїй «Майн Кампф» Гітлер писав про необхідність поглянути на схід, адже саме там ресурси для процвітання арійської раси. Після Першої світової війни, коли голод став однією з причин поразки Німеччини, зерно перетворилось на стратегічну ціль. До кінця тисяча дев'ятсот тридцятих Рейх імпортував п'яту частину продовольства, тому окупація України мала забезпечити нацистів їжею. Герман Герінг, керівник чотирирічного плану, і Герберт Баке, міністр сільського господарства, розробили політику війни за ресурси. Україну вони називали нашою Індією, тобто колонією, звідки мали викачувати зерно для армії та населення. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася операція «Барбаросса» – нацистський напад на С Р С Р. Головною економічною метою було захопити Україну і отримати зерно для вісімдесяти мільйонів цивільних німців та чотиримільйонної армії. До осені тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти окупували більшість українських територій – Київ, Одесу, Харків. Вони створили так званий Рейхскомісаріат України під керівництвом Еріка Коха. І саме він наказав вивезти до Рейху три мільйони тонн зерна у тисяча дев'ятсот сорок першому та п'ять мільйонів у тисяча дев'ятсот сорок другому році. На практиці це означало конфіскації, примусові поставки та трудову мобілізацію. два і вісім мільйона українців вивезли до Німеччини, тисячі стратили за приховування зерна. План «Голод» тисяча дев'ятсот сорок першого року передбачав знищення мільйонів людей, аби забезпечити німців продовольством. У тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках з України вивезли близько п'ять і п'ять мільйонів тонн зерна. Це покрило до п'ятнадцяти відсотків потреб Рейху, але коштувало Україні чотирьох мільйонів життів.